Староушицький ліцей приймає міні-конференцію педагогів. Свого часу такі едкампи стали популярними у США. А тепер саме завдяки невимушеному формату вчителі із різних куточків України підвищують свою кваліфікацію.
Сьогоднішній захід, він надзвичайно важливий для нашого закладу, для освітян нашої громади, адже як би не було, все ж таки сьогодні до нас приїхали освітяни із Харкова, Львова, Києва, Вінниці, тобто дуже з багатьох регіонів України. У нас прекрасні експерти.
Проєкту «EdCamp» вже 9 років з 2015-го конференції збирають педагогів по всій Україні. Це і афілійовані, і магістральні. У серпні пройшло понад 40 едкампів. До проєкту долучились понад 45 тисяч педагогів, які розвиваються та діляться досвідом.
Чому це важливо? Тому що це розвиток так званих м'яких навичок або soft skills, тобто це вміння співпрацювати в команді, це вміння вирішувати конфлікти, такі навички. Та? Це навички, скажімо, управління своїми емоціями.
На Хмельниччині такі конференції лише набирають обертів, адже сучасні технології та світ вимагає динамічних та дієвих рішень, в тому числі і в освітньому процесі.
Відкриває нові можливості. Можна подаватися на якісь грантові проекти, можна знаходити якісь кошти, щоб, звісно, якось розвиватися і рухатись далі.
Кібербезпека, нейронні мережі, електронний документообіг в системі «Єдина школа» – це сучасні технології, які стали незмінними помічниками вчителів. На заході присутні обговорили формування цифрового освітнього простору.
Наші користувачі користуються цифровими рішеннями, і ми підтримуємо своїх користувачів, навчаючи опановувати нові цифрові рішення для освіти. А саме в сучасних умовах це нейронні мережі, які дають можливість автоматизувати процеси вчителю.
У форматі панельної дискусії на EdCamp присутні обговорили також тему освітнього процесу у часи випробувань. Тут висловились і батьки, і управлінці, і підприємці.
Дуже важлива це синергія бізнесу, місцевої влади, освіти. І тільки це дасть можливість, власне, про тої стійкості, яку ми так всі потребуємо для України.
У Староушицькій громаді молодь активна та ініціативна від школярів до молодіжної ради.
Молодіжна організація – це про те, як працює взагалі громадянська освіта, як відбуваються внутрішньо ці всі демократичні процеси, бюджетна сфера. Тобто це все напряму залежить від того, як зараз учні будуть цього навчатися, як будуть розуміти, як це все працює, і в майбутньому ми будемо мати досить таки стабільне покоління.
На конференції експерти розповіли про нестандартні підходи в освітньому процесі, наприклад, мистецтво критичного мислення – це тренування та щоденний розвиток.
Це робота, перш за все, не лише з мисленням, а процес роботи з цінностями, тому що саме цінності породжують наше мислення. Ну, а і процес зміни себе дуже складний, і не всі хочуть його робити. Але всі можуть це зробити, тобто це опція доступна усім.
Навіть у час війни освіта має розвиватись від теорії до практики. Учасники педагогічного процесу напрацьовують дієві механізми.
Практичні кейси, які вже працюють, ну, для того, щоб змотивувати освітян в сучасних реаліях, в сучасних умовах. Ми категорично не можемо, незважаючи на всі обставини, відкладати освіту на потім, говорити про те, що вона не на часі, тому що освіта – це мега важливо, і ми навпаки маємо зараз працювати, ну, в потрійному азарті і енергії.
У громаді кажуть, освіта має розвиватись попри обмежений фінансовий ресурс, тому тут шукають грантові можливості. Для більш раціонального існування освітньої мережі навчальні заклади реорганізували.
Це заклад, який визнаний в нашій громаді опорним закладом, опорним ліцеєм. Він має сьогодні ще філію, це Подільський ліцей. Умови ми створюємо досить гарні для дітей і для наших педагогів. Зокрема, і сьогоднішній захід це направлено він на покращення професійної якості вчителів.
Впровадження новацій та пошук можливостей не залежить від величини громади. Для цього потрібне бажання та стимул рухатися в ногу з часом.